Мережею ширяться відеозаписи, на яких зображено провокативні плакати з президентом Зеленським на вулицях Італії. Звернувшись до посольства України в Італії та М З С, центр повідомляє, що такі листівки були розклеєні російською громадою для того, щоб створити ілюзію втоми від президента України. Очільник ГУРМО Кирило Буданов за наказом президента Володимира Зеленського готував замах на президента Франції Еммануеля Макрона, через що французький лідер скасував візит до Києва. Такий фейк запустили пропагандисти Р Ф у публічний простір. Джерелом інформації для російських медіа став буцімто сюжет французького телеканалу Франс двадцять чотири, який має всі ознаки діпфейку. Військові сто п'ятдесят третього батальйону Т Р О закликають повалити конституційний лад в Україні. Це брехня. Насправді відео сфабриковане за допомогою технології діпфейк. Верифікувавши інформацію у сто сімнадцятій окремій бригаді тероборони, центр з'ясував, що люди із сюжету ніколи не мали і не мають стосунку до сто п'ятдесят третього батальйону Т Р О.